Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Світанок». Сьогодні разом з експертом з польових досліджень Дмитром Прокопчуком і Євгеном Буяном, технічним експертом по Київській області, трохи розкажемо про о, озимі культури, які тут е, знаходяться, їх стан і е, технічні умови, в яких вони були посіяні. Про це, я думаю, розкаже нам Дмитро Прокопчук. Е, Дім, розкажи е, по технології, як ми сіяли, е, які сорти тут посіяні, ну, технічну частину.
Висівали озиму пшеницю ми дев'ятого вересня. Сіяли сорт Щедрівка Київський, який був протравлений вайбрансом інтегралом два літри на тонну. Також при посіві ми давали нітроамофоску ен пе ка шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Висівали на глибину три-чотири сантиметри. Норма висіву була двісті сорок кілограмів на гектар. Також була тут одна осіння обробка, вносили гербіцид дербі сімдесят грам на гектар, плюс гербіцид аксіал в нормі нуль вісім літрів на гектар, інсектицид енжіо в нормі нуль вісімнадцять літрів на гектар та фунгіцид Тілтурбо в нормі один літр на гектар.
Технологія доволі таки обширна. Давай зараз подивимось, в якому стані знаходяться наші озимі. Я думаю, Євген, подивимось з тобою, пройдемось ближче.
Ну що ж, колеги, продовжимо наш огляд. Е, нагадаю, пройшло майже двадцять п'ять днів після внесення. Такі строки посіву дають е, певні виклики як протравникам, так і продуктам, які в подальшому використовувалися для захисту. Ну і роботу цих продуктів ми зараз побачимо в полі. Ну, розпочнемо з протравника, так як це перша операція. Нагадаю, вайбранс Інтеграл е, в нормі два літри на тонну. Е, цей продукт в своєму складі має як інсектицидну складову, так і фунгіциди. Інсектицидна складова тіаметоксам, фунгіцидна седоксан, флюдоксоніл і тебуконазол. Один із найсильніших, не побоюся цього слова, протравників сьогоднішні, на сьогоднішній день, який є на ринку України. Ну і оцінимо його роботу. Пішли в поле.
Пішли подивимось.
На даний момент посіви знаходяться в фазі кущення, два-три стебла, як ви бачите, є. Тобто абсолютно нормальний розвиток.
Як для цього сезону, для цих умов, мало в кого в господарствах є такі на сьогоднішній день посіви. Два-три стебла, оцінимо коренева система. Коренева система, можете подивитися самі, в доброму стані. Прикоренева частина, відсутність будь-яких потемнінь, почорнінь.
Працював.
Якщо говорити про роботу протруйника, то в принципі на даний момент спостерігається відмінна його робота. Ви бачите, абсолютно чистеньке. Зверніть, будь ласка, на величину кореневої системи.
Ну, а як вона перезимує, я думаю, що ми покажемо це вже весною.
Роботою протравника я задоволений. Е, наступна операція е, внесення, оскільки це оптимальний посів, можливо, в деякій мірі навіть і ранній, враховуючи останні сезони, які складаються е, для Київської області. Наступна операція було внесення гербіцидів, фунгіцидів і інсектицидів. Да? Оцінюємо роботу фунгіцидів, да? Відсутність розвитку якихось листкових хвороб.
Чистенькі листочки у нас.
По фунгіциду, в принципі, доцільність його застосування я поділяю, тому що, ну, все-таки ранній посів е, на сьогоднішній день е, ми маємо, яке там, шістнадцяте листопада, да? Фунгіцидна нагрузка збільшується і припинення вегетації, активної вегетації ще не відбулося на даний момент і найближчим часом не прогнозується. Тому додатковий фунгіцид такий, ну, є доцільним заходом. Окрім цього, декілька слів хотів би наголосити на е, застосуванні інсектицидів в осінній час. Актуальність цього питання також з року в рік е, набуває все більше і більшої популярності. Е, в даних умовах також е, було застосоване, було застосовано продукт енжіо в нормі сто вісімдесят грам на гектар. Е, для чого це робиться? І в першу чергу контроль злакових мух. В цьому сезоні на території Київської області був значний сплеск по розвитку цих шкідників, і досить часто господарства при ранньому посіві, більшість господарств стикнулося з цією проблемою, тому що після посіву буквально три тижні не було змоги зайти в поле, були інтенсивні опади. Зрозуміло, що там протравник хоч і має в своєму складі інсектицидну складову, але ця складова, ну, триматиме там двадцять п'ять тридцять п'ять максимум днів. І далі якби посів залишається сам на сам шкідниками. Тому доцільно застосовувати фунгіциди. Шкода можна знайти. Ось зараз ми зайдемо на контрольну ділянку, тут зроблений контроль. Покажу шкоду від злакових мух. В
Пішли, пройдемось туди і на ній вже подивимось більш детально.
цьому сезоні Характерним ознаками шкоди, заданої злаковими мухами, є в'янення центрального стебла. Ось як отут ми можемо відмічати на контрольній ділянці. Отаке.
Тобто попереднього ми такого не спостерігали.
Да. Ось якраз на контролі можемо це відмітити. Шкода полягає в тому, що це стебло передчасно всихає, і якщо заселення мухою відбулося до початку кущення, то в принципі такий посів стає малопродуктивним і при підрахунках, в принципі, підлягає пересіванню. Ось дивіться, личинка буквально зверху лежить. Да? Вона ще не в пупарі, але ось. Це, нагадаю, контрольна ділянка. Тому ще раз наголошую, при умовах раннього посіву, оптимальних строків, підвищується ризик пошкодження шкідниками. В першу чергу це злакові мухи, цикадки. Відбувається це у період, коли є сонячні якісь дні, через місяць після отримання сходів. Продукт має бути системний, оскільки ми не можемо спрогнозувати, коли будуть ці вікна. І е, працювати якимсь контактним продуктом, який там буде тримати там, п'ять до семи днів, е, ну, це дуже складно і малопродуктивно. Тому продукт має бути системний, з довгим періодом захисту. Е, одним із таких продуктів ми рекомендуємо використовувати енжіо. Наступна оцінка – оцінка роботи гербіцидів. Е, нагадаю, попередник був ріпак, е, використовували дербі. Пройшло біля двадцяти п'яти днів. Робимо оцінку роботи продукту. Дербі – це флумацилам, флорасулам. Нормі вносили сімдесят грам на гектар. Це максимальна норма. Ну і робимо оцінку. В першу чергу робота по падалиці ріпаку. Ось, можете візуально оцінити, що стало з ріпаком. На момент внесення ріпак у фазі чотирьох листків. Це досить серйозний виклик, як для гербіцида, на мою думку. Ну, в принципі, можете побачити, він уже не має шансу на життя. Спостерігається відростання дводольних бур'янів, ось фіалки. Але це зрозуміло, це цілком логічно, тому що продукт не має ґрунтової дії, він є абсолютно безпечним у сівозміні і немає ґрунтової дії, тому відростання таке можливе. Тобто це бур'яни, які з'явилися у пізнішій стадії після внесення, так як погода цьому сприяла. Але вони знімаються у весняний час е, будь-яким іншим продуктом.
А як це буде весною, ми вам розкажемо вже весною. Тому повернемось сюди і будемо тримати вас в курсі, як воно відбувається впродовж сезону. Євген, дякую тобі за екскурсію. Дмитро, дякую тобі. Е, тоді до зустрічі в новому сезоні і будемо слідкувати за даним демополем. Дякую, слава Україні!